Всім великий привіт! Мене звати Люба. Давайте разом з вами переглянемо новинки в АТБ Промгрупа. За 449 гривень плед 150 на 180 см. На жаль, 100% поліестер. Ось такі є наявні кольори. Зелений, рожевий, коричневий та синій. Як ви рахуєте, чи адекватна це ціна за такий плед? Крем-фарба стійка фітолінія за 32 гривні 90 копійок. В наявності багато кольорів. З оліями горобини та оливи. За 399 гривень сушарка Star для одягу. Ось так вона виглядає. Цікаво, як вона по якості. За 159 гривень набір пензлів для макіяжу у косметичці. 7 штук в наборі. Ось так вони виглядають. Різних розмірів. І така маленька чорна косметичка. Матеріал поліестер, деревина, метал та нейлон. Набір для фарбування за 45 гривень 90 копійок. У набір входить невелика пластмасова миска з поділками, два пензлика та гребінець. Непоганий набір. Матеріал поліпропілен. Органайзер за 45 гривень 90 копійок. Ось такий він невеликий. Має 5 відділів. Зроблений з доволі непоганої пластмаси. І ось так він виглядає всередині. Для якихось дрібничок саме те, що треба. Ріжок для взуття металевий з гачком за 34 гривні 90 копійок. Ось такий він на вигляд. Його довжина 45 см. Можна взуватись і не згинатись. Наволочка за 49 гривень 90 копійок. Розмір євро 50 на 70 см. На жаль, 100% поліестер. Ось такого сірого кольору. Є ще голубий та жовтий. За 16 гривень 90 копійок набір резинок для волосся. 6 штук. Є в різному дизайні. Надіюсь, ті резинки не швидко розтягуються.
За 59 гривень 90 копійок салатник, діаметр 13 см. Ось так він виглядає. Доволі симпатичний. Ще був біжевого кольору. За 249 гривень каструля жароміцного скла. Об'єм 1,7 літр. Має кришку. Польський продукт. Готувати з таким посудом одне задоволення. Дуже сильно вони мені подобаються. Каструля нержавіюча сталь 349 гривень. Ось така каструлька із скляною кришкою. Ємність 2,8 літра. Тільки, на жаль, мені здається, вона не підійде до індукційної плити. А це великий мінус. Каструля емальована 4,5 літра за 439 гривень. Ось так вона виглядає. А вам подобається така каструлька? За 139 гривень набір косметичний. Ось так він виглядає. В наборі три предмети. Одна пов'язка для вмивання та дві щітки. Колір приємний. За 75 гривень 90 копійок свічка в склі, новорічна, ароматична. Полуниця, лісові ягоди, лаванда. Можливо, був ще якийсь аромат. За 69 гривень 90 копійок набір вішалок кольорових. 5 штук в наборі. Виглядають доволі міцними. Хоч і на вигляд не всім сподобаються. За 42 гривні 90 копійок підставка для зубних щіток. Ось така вона доволі велика. Є різних кольорів. Голуба, біла, біжева. Банка скляна з кришкою 700 мл за 119 гривень. Ось в такому цікавому дизайні. І доволі симпатична кришка. Є різні малюнки. Мені найбільше цей сподобався, а вам? Картина з 3D-ефектом за 179 гривень. Ось так вона цікаво виглядає. Надіюсь, вам буде видно 3D-ефект.
І ось такі симпатичні квіти. Картинки є різні. За 119 гривень пальник портативний з еко-гель-паливом для нагрівання. В наборі йдуть два пальника та сама комфорка. За 59 гривень 90 копійок органайзер для приправ. Ось такий великий. На три відділи. Є сірого та білого кольору. Класна знижка за 49 гривень 90 копійок. Шапка чоловіча. Утеплена. Має ось таку підкладку. Матеріал 100% акрил, підкладка 100% фліс. Є різні дизайни. За 79 гривень 90 копійок. Рукавички в'язані, жіночі. Два цих пальчика мають бути сенсорні. Також є різних дизайнів. Червоні рукавички виглядають дуже класно. Ось такі сіренькі є. Матеріал 20% вовна, 35 акрил, 45 поліестер. І ось такі ще чорні. Також крута знижка 109 гривень, шапка утеплена. Ось так вона виглядає. Доволі симпатична. І має бути тепло. 80% акрил, 20% поліестер. І ось така сіренька. За 45 гривень 90 копійок набір спонжів косметичних. 8 штук в наборі. За 24 гривні 90 копійок рушник вафельний. 50 на 30 см. Ось в такому дизайні, доволі веселому. Та такий голубенький. Рукавички в'язані, дитячі, за 49 гривень 90 копійок. Дуже яскраві. Є різних кольорів: чорні, сірі, фіолетові, яскраво-рожеві, світло-рожеві.
Є з чого вибрати. 90% акрил, 10 спандекс. За 29 гривень 90 копійок гачок для ванної кімнати. Ось такий. Тільки в мене такі гачки не хочуть триматися. Зато дуже великий вибір їх. Ось така симпатична зірочка синя. За 25 гривень 90 копійок бомба для ванн. 75 грам. За 36 гривень 90 копійок підставка ажур, органайзер. На 3 відділа. Також підійде для приправ. Для тих, хто не любить багато. За 24 гривні 90 копійок мильниця. Ось так вона виглядає. Є різних кольорів. Сіра, біла, грязно-рожева та голуба. Можна вибрати до будь-якого інтер'єру. За 99 гривень 90 копійок чашка 360 мл. Знову таки привезли. Дуже класні. Для тих, хто любить яскраві речі. За 179 гривень підліткова серія книга Тореадори з Васюківки. Якщо я не помиляюся, колись вона входила у шкільну програму. Пам'ятаю, вона мені дуже сподобалась. Але це було давно, можливо, її забрали. Для дитини, яка любить читати, думаю, її варто придбати. Книжка має жовті сторінки та невелику кількість ілюстрацій. За 54 гривні 90 копійок. Ось такий блокнот. Можна носити як брілок. На ось такій застібці. Всередині блокнот просто має білі сторінки. Доволі цупкі. Блокноти є різних дизайнів. Дуже милі. За 23 гривні 90 копійок водна розмальовка з кольоровими контурами. Їх дуже багато привезли. Ось така цікава розмальовка. Я так розумію, для неї потрібна тільки вода. Напишіть, якщо я помиляюсь. В моєму дитинстві таких розмальовок не було, але дуже добре, що вони прийшли до нас. Мені здається, на відповідний вік багатьом дітям така розмальовка буде дуже цікава. І головне, за такі гроші буде чим зайняти дитину.
За 54 гривні 90 копійок. Самоклеюча світловідбиваюча стрічка. Розмір 50 на 5 см. Ось так вона виглядає. Підійде як і для дітей, так і для дорослих. І ось тут приклади, куди її можна наклеїти. В наш час це дуже потрібна річ. Бережімо себе. За 79 гривень 90 копійок дитячий набір для розпису 25 на 25 см. Ось такими дитячими малюнками. В набір входить пензлик та фарби. Є різні малюнки. За 169 гривень можна придбати ось таку книжечку. Весела навчалочка малюкам. Ось так вона виглядає всередині. Дуже яскраві малюнки. Книжка зроблена з міцного цупкого паперу. Видно, що над ілюстраціями дуже сильно постарались. Все дуже гарно та чітко промальовано. За 139 гривень книга «Новорічна колекція. Різдвяні історії для принцес». Ось так книжка виглядає всередині. Також дуже яскрава ілюстрація. Але папір тут уже журнальний, менш цупкий. За 99 гривень 90 копійок набір інструментів, 6 предметів. Чудова іграшка для хлопчика. Чи може якась дівчинка собі таке захоче? Стреч іграшка за 94 гривні 90 копійок у вигляді тварин. Така цікава. Є у вигляді крокодила, жабки та рибки різних кольорів. Моднява іграшка. За 99 гривень 90 копійок іграшка дитяча. Такий цікавий набір. Червона каска та сокира. З такою іграшкою можна гратись в різноманітні ігри. За 499 гривень набір для творчості. Від 18 місяців. Чарівні штампи. Малюй водою.
Ось тут коротка інструкція є, як користуватись іграшкою. Дуже цікава іграшка для розвитку дитини. Малюємо долоньками, використовуємо штампи, вивчаємо цифри та літери. Малюнки протягом декількох хвилин зникають. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!